Слава Україні! Традиційне включення. Позаду мене прапор Сил спеціальних операцій. Я вітаю цих відважних наших воїнів, наших звитяжців і, зокрема, з річницею створення Сил спеціальних операцій. Дякую, хлопці, за наш захист і дякую всім нашим захисникам. Коротко про справи. Сьогодні відкрили представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на вулиці Січових Стрільців. Це офіс перший в Україні, який буде приймати людей, які саме стосуються прав людини. І він є в комунальному нашому приміщенні разом з комунальною установою «Дім воїна». Буквально до 2 тижнів ми доробляємо доступність і відкриваємо комунальну установу «Дім воїна», присвячуємо їй День Незалежності України. Це буде комфортний і доступний для людей з інвалідністю простір для наших ветеранів. Тому вітаю із цією подією, з тими подіями, які сьогодні відбуваються. Дякую сьогодні за відвідання Дмитра Лубінця, уповноваженого у Верховній Раді у справ людини. Також неодноразово ми зверталися до уповноваженого щодо повернення наших хлопців-дівчат з полону. Тому надіємося, що ця робота буде продовжуватися ще успішніше, бо це надзвичайно важливо. І ви знаєте, щонеділі родини полонених збираються. Вчора це було о 18-й годині біля міського озера, і дуже важливо підтримати. Тому таке представництво Офісу Уповноваженого Верховній Раді з прав людини – це хороша можливість до прямого контакту з уповноваженими. Також, пригадую, в вихідні ми відзначали День медика. Мав можливість мій заступник привітати наших медиків в військовому госпіталі, а також сьогодні п'ята поліклініка отримала відзнаку «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Тому бачимо, що медицина змінюється. Мені би хотілося швидшими кроками, але хочу подякувати нашим медикам, які багато що роблять. Також провів п'ятницю вечором нараду по будівництву нового корпусу ліцею в селі Крихівці. Велика там є потреба в Калиновій Слободі. Добудовуємо ми школу, взагалі будуємо господарським методом за рахунок будівельників міста Івано-Франківська. І, зокрема, завершуємо роботи завдяки компанії «Вамбут», яка погодилася зробити внутрішні роботи. Вже зроблено повністю електрика, сантехніка, опалення, ну і приступили до чистових робіт. Тому дуже важливо, щоб ця школа запрацювала до кінця цього року. Хотіли встигнути до 1 вересня, але, ну, ще раз підкреслю, жодну копійку не витрачаємо з міського бюджету, бо розуміємо, яка сьогодні ситуація, але завдяки співпраці це робиться. Ну і також у нас є принципові домовленості, зараз розпочнуться роботи, це щодо 3 шкіл.
Щодо двох шкіл і дитячого садочка, зокрема в мікрорайоні Опришівці Ярковиця добудує нам корпус школи, а також школи садок Ярковиця на Пасічнянська, тобто яка є на вулиці Пасічній. Ну і ви знаєте, що до війни ми почали будівництво садка на Каскаді і домовилися принципово з компанією «Благо», які добудують нам цей дитячий садочок для міста Івано-Франківська. Тому дуже важливо, що незважаючи ні на що, все така робота ведеться. Дякую за свого часу підтримку. Мені було би нереально, якщо б у нас не було більшості у міській раді, такі речі пропонувати, бо коли є більшість, все-таки ти можеш заручитися підтримкою і проводити такі роботи. А надіємося, найперше це буде відкритий корпус школи у селі Крихівцях. Також далі продовжуємо підтримати людей золотого віку. Ще 3022 мешканців 70+, 305 людей з інвалідністю та 203 дітей військовослужбовців отримають грошову допомогу до дня народження. Ну, так приблизно 3022 мешканці золотого віку, це 1 мільйон 713 тисяч гривень, 305 осіб з інвалідністю першої та другої групи 152 тисячі 500, 213 дітей військовослужбовців на суму 207 тисяч гривень. А якщо загалом, то від початку 2024 року люди золотого віку 8053 особи отримали вже фінансування на суму 4 мільйони 619 тисяч 500 гривень. Люди з інвалідністю першої та другої групи 993 особи на суму 496 тисяч 500 гривень і діти військовослужбовців 816 дітей на суму 744 тисячі гривень. Тому продовжуємо соціальні програми, бо дуже важливо сьогодні допомагати, бачимо, яка ситуація. Ну і на завершення ще раз вітаю Сили спеціальних операцій з річницею, дякую захисникам, спілкуємося і все буде Україна. Слава Україні!